Так, доброго дня всім присутнім, запрошеним. Ми починаємо наше засідання. Ми маємо кворум. Так, і е, для роботи комітету нам необхідно затвердити порядок денний. Він був надісланий вам раніше, тому прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Перше питання порядку денного – проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо функціонування публічних електронних реєстрів, реєстраційний номер сто три сорок, поданий Кабінетом міністрів України. Запрошую до доповіді Олександра Закусила, директора директорату електронних реєстрів Міністерства цифрової трансформації. Прошу.
Доброго дня, шановний голова, шановні члени комітету. Дякую за можливість виступити. Проект закону розроблений на виконання перехідних та прикінцевих положень Закону України про публічні електронні реєстри, плану законопроектної роботи Верховної Ради та відповідно доручення Прем'єр-міністра України. Основними тезами, які пропонуються внормувати в законі, це запровадження функціонування електронного сервісу верифікації персональних даних в рамках єдиного державного демографічного реєстру, додавання унікального номеру запису в реєстрі, так званого У Н З Р, у дані реєстрів, які врегульовані законами, де його раніше не було, та часткова дерегуляція законодавства щодо внормування реєстрів, зокрема перенесення на рівень підзаконних нормативних актів частини норм, які необхідно врегульовувати під час їх створення. Очікується, що прийняття закону сприятиме актуалізації даних у державних інформаційних ресурсах України, дозволить під час надання адміністративних послуг та інших послуг використовувати У Н З Р для ідентифікації особи, потенційно зменшить кількість помилок у реєстрах та дозволить уникати дублювання інформації під час ведення реєстрів. В зв'язку з цим прошу вас під прохання підтримати даний проект. Дякую.
Дякую. Є питання до виступаючого? Якщо ні, я тоді продовжу. Колеги, до комітету надійшов ряд висновків про відсутність зауважень та пропозицій до законопроекту. Разом з тим, Головне науково-експертне управління, Дослідницька служба Верховної Ради України надала зауваження та пропозиції до законопроекту, які пропонується опрацювати при підготовці законопроекту до розгляду у другому читанні. Пропоную прийняти висновок до законопроекту та ухвалити таке рішення. Перше. Рекомендувати Верховній Раді України проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо функціонування публічних електронних реєстрів, реєстраційний номер сто три сорок, поданий Кабінетом міністрів України, включити до порядку денного десятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання та на, на, за наслідками розглянути у першому читанні, прийняти його за основу. Друге, визначити спів, спів доповідачем з цього питання на, на пленарному засіданні Верховної Ради України першого заступника голови комітету Кіру Рудик. Прошу підтримати та проголосувати. Прошу. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийнято. Дякую за, за доповідь. Ми переходимо до другого питання порядку денного.
Е, Друге пер- е, питання порядку денного – проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення законодавства у сфері організації та проведення азартних ігор та е, державних лотерей, реєстраційний номер сто один нуль один, поданий народним депутатом України Ярославом Железняком та іншими. Прошу до е, доповіді Антона Швачко.
Доброго дня, шановні колеги. Метою законопроекту реєстраційний номер сто один нуль один є вдосконалення, вдосконалення ліцензування у сфері організації та проведення азартних ігор та державних лотерей з метою недопущення зловживань положеннями чинного законодавства. Міністерство цифрової трансформації України у своєму висновку зазначило, що у законопроекті потрібно врегулювати питання щодо реєстрації юридичних осіб, які мають право здійснювати діяльність з надання послуг у сфері азартних ігор. Пропонується включити зазначених осіб до єдиного реєстру у сфері організації та проведення азартних ігор із відображенням відповідних процесів у проєкті закону. Також необхідно провести но-, привести норми проєкту до вимог закону України про публічні електронні реєстри, підтримуючи ідею законопроекту, законодавчої ініціативи, які дозволять підвищити платіжну дисципліну ліцензіатів щодо своєчасної сплати усіх обов'язкових платежів, а також сприятимуть вдосконаленню законодавства України у сфері організації та проведення азартних ігор та державних лотерей. Пропоную затвердити, звернути вашу увагу на висловлені зауваження та пропозиції у висновку. Пропоную прийняти на-, наступне рішення комітету. Рекомендувати Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики е, врахувати висловлені зауваження та пропозиції під час підготовки та розгляду проекту закону про внесення змін до деяких законів України щодо вдосконалення законодавства у сфері організації та е, проведення азартних ігор та державних лотерей, реєстраційний номер сто один нуль один. Висновок комітету про розгляд зазначеного законопроекту направити до Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики. Дякую, колеги, прошу підтримати.
Дякую, Антоне. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено, та проголосувати. Хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до третього питання порядку денного. Проект закону про внесення змін до закону України про звернення громадян щодо умов подання та розгляду звернень, в тому числі і в- і в електронній формі. Реєстраційний номер дев'яносто шість нуль сім, е, поданий народним депутатом України Сергієм Штепою, Вікторією Подгорною та й і все так. Угу. Прошу до доповіді Сергія Штепа.
Шановні колеги, доброго дня. Вашій увазі пропонується проект закону про внесення змін до Закону України про звернення громадян щодо умов подання та розгляду звернень, в тому числі в електронній формі. Реєстраційний номер дев'яносто шість нуль сім, поданий народними депутатами Штепою та Підгорною. Законопроектом пропонується внесення змін до статей п'ять, вісім, шість, шістнадцять, дев'ятнадцять Закону України про звернення громадян, які спрямовані на вдосконалення законодавчого регулювання умов подання та розгляду звернень, в тому числі в електронній формі. На думку авторів законопроекту, прийняття законопроекту дозволить забезпечити можливість реалізації громадянами права на звернення шляхом подання звернень з використанням новітніх інформаційно-комунікаційних технологій.
Комітет розглянув цей законопроект в межах предметів відання і дійшов висновку, що ідея осучаснення законодавства України про звернення громадян в напрямку регулювання використання новітніх інформаційних методів, методів комунікації є слушною і дуже актуальною, оскільки питання вдосконалення нормативно-правової бази електронної взаємодії громадян, організацій, органів влади є одним із заходів розвитку електронної демократії. Хочу зазначити, що положення цього законопроекту значною мірою тотожні або схожі з положеннями законопроекту номер вісімдесят три шістдесят вісім від дев'ятнадцятого січня двадцять третього року, але враховують суттєву частину зауважень, які були висловлені Міністерством цифрової трансформації, Офісом уповноваженого з прав людини, Комітетом Верховної Ради України. Крім того, в рамках нашого комітету відбувся детальний розгляд цього законопроекту в рамках круглого столу щодо законодавства з питань електронних звернень громадян. І під час круглого столу було зазначено, що окремі положення законопроекту є дискусійними і мають стати предметом обговорення під час підготовки законопроекту до другого читання. Проте всі присутні на круглому столі підкреслили важливість ухвалення цього законопроекту. Враховуючи зазначене, прошу підтримати таке рішення комітету. Перше. Звернутися до головного комітету з пропозицією рекомендувати Верховній Раді України проект закону про внесення змін до Закону України про звернення громадян номер дев'яносто шість нуль сім за наслідками розгляду в першому читанні прийняти за основу. Друге. Рекомендувати головному комітету врахувати висловлені зауваження та пропозиції до законопроекту під час підготовки до другого читання. І третє – це направити висновок комітету до а, головного комітету, Комітету з питань прав людини, деокупації та реінтеграції тимчасово окупованих територій України, національних меншин і міжнаціональних відносин. А якщо є якісь питання, готовий відповісти. Дякую, прошу підтримати. Да.
У мене не питання, я просто хотіла сказати, що подане Міністерством юстиції оновлена редакція закону про звернення громадян, і е, представники Міністерства юстиції сказали, що наш законопроект е, повинен бути як окремий, тому його доцільно виносити і приймати, тому що е, в звер- в законі про звернення громадян, в законопроекті немає блоку, який є в нашому законопроекті.
Да, і вони фактично доповнюють один одного, а не суперечать.
Ага, е, я прошу е, представника уповноваженого до, до слова.
Доброго дня. Більша частина положень законопроекту викладена з урахуванням наданих раніше зауважень. Проте є необхідність висловити наступні зауваження до законопроекту. В частині п'ятій статті восьмої законопроекту передбачається, що в разі, якщо автор звернення зазначив в ньому, що звернення не потребує відповіді, відповідь не надається. Саме така реакція, редакція вказаної частини законопроекту не узгоджується з частиною четвертою статті вісім законопроекту, відповідно до якої рішення про припинення розгляду таких звернень приймає керівник органу, про що повідомляється особа, яка подала звернення.
І враховуючи зазначене, саме ця частина п'ята статті вісім законопроекту потребує доопрацювання та узгодження. І друге зауваження: в частині шостій статті восьмої законопроекту передбачається, що у разі, якщо зі змісту звернення випливає запит на публічну інформацію, таке звернення розглядається відповідно до закону про доступ до публічної інформації. Ця новела саме викликає сумніви, оскільки визначення підстав та предмету звернення є право саме суб'єкта звернення. Отже, якщо звернення має ознаки саме запиту на публічну інформацію, то його адресат може звернути увагу суб'єкта звернення на ці обставини у відповіді на таке звернення. Але, враховуючи вище зазначено, саме законопроект підтримується уповноваженим за умови врахування зауважень. Дякую.
Дякую вам за позицію. Дійсно, ми отримали і листа з цими зауваженнями, і у висновку комітету, власне, і викладені ці зауваження, що це треба буде врахувати під час підготовки другого читання. Взагалі, дуже дякую Офісу уповноваженого за конструктивні і слушні пропозиції. Дякую вам.
Дякую.
Мгм, Дякую е, усім виступаючим. Тому переходимо до голосування. Е, Прошу голосувати. Хто за е, рішення, що було озвучено Сергієм Штепою? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Ми переходимо до четвертого питання порядку денного. Це проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо узгодження законодавства у сфері розпорядження державним та комунальним майном, реєстраційний номер десять двісті дев'яносто дев'ять, поданий народним депутатом України Олексієм Мовчаном та іншими. Е, Колеги, проектом закону передбачено спрощення процедури оренди державного та комунального майна. Це, в свою чергу, дозволить операторам швидше поновлювати та забезпечувати користувачів стабільним та якісним зв'язком та доступом до мережі інтернет. Е, Пропоную прийняти такий висновок. Перше, звернутися до Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку з пропозицією рекомендувати Верховній Раді України проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо узгодження законодавства у сфері розпорядження державним та комунальним майном, реєстраційний номер десять двісті дев'яносто дев'ять, за наслідками розгляду у першому читанні прийняти його за основу. Друге, направити висновок про розгляд зазначеного законопроекту до Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Е, Прошу підтримати та проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийнято. Переходимо до п'ятого питання порядку денного про стан приведення нормативно-правових актів до норм закону України про внесення змін до деяких законів України у сфері електронних комунікацій щодо визначення періоду дії норм та повноважень, пов'язаних з правовим режимом воєнного стану, номер тридцять два сорок п'ять дев'ять. Е, Законом було уніфіковано норми щодо правового режиму воєнного стану, введено указом Президента України. Органам державної влади, що надали інформацію до комітету, було повідомлено про відсутність необхідності внесення змін до е, підзаконних нормативно-правових актів з метою приведення їх до вимог закону. Враховуючи зазначене, пропоную інформацію взяти до відома. Е, Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Переходимо до шостого питання порядку денного.
Е, Про затвердження рекомендацій е, слухань у комітеті на тему «Аналіз впровадження та контроль за виконанням законів України про електронні комунікації та про Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку». Е, Колеги, з проектом рекомендацій ви ознайомились, є пропозиція їх затвердити. Прошу підтримати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийняте. Сьоме питання порядку денного – це звіт про роботу комітету за період десятої сесії. Я прошу до доповіді Сергія Ларіна.
Як завжди, я роблю щорічний звіт. Шановні колеги, вам був надісланий на ознайомлення звіт про роботу комітету за десяту сесію дев'ятого скликання. Комітетом за сесію, що минає, проведено, проведено дев'ять засідань, під час яких розглянуто шістдесят три питання, в тому числі в порядку контролю шість питань. Комітет було визначено головним з розгляду вісімнадцяти законопроєктів та восьми постанов. Комітетом підготовлено та подано до Верховної Ради шість висновків до законопроєктів, з опрацювання яких комітет визначений головним. Розглянуто у комітеті неголовних законопроєктів та направлено до головного комітету тридцять сім висновків. Загалом розглянуто дев'ятсот сорок шість листів і звернень народних депутатів, центральних і місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ, організацій, громадян та громадських організацій. Пропоную підтримати наступне рішення комітету, а саме затвердити звіт про роботу комітету за період десятої сесії Верховної Ради України дев'ятого скликання. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Е, Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийняте. Восьме питання порядку денного про план роботи комітету на період роботи одинадцятої сесії. Прошу, Сергію.
Шановні колеги, щодо плану роботи комітету на період одинадцятої сесії він був підготовлений за вашими пропозиціями та надісланий вам на ознайомлення. В плані роботи на одинадцяту сесію дев'ятого скликання передбачено опрацювання законопроєктів, з яких комітет визначено головним, та законопроєктів, до яких комітет має подати свої пропозиції. Передбачено проведення виїзного засідання комітету, проведення слухань, круглих столів, заслуховування на засідання комітету контрольних питань. Колеги, пропоную підтримати наступне рішення комітету, а саме затвердити план роботи комітету на період одинадцятої сесії. Дякую, прошу підтримати.
Дякую, Сергію. Є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Сергієм Ларіном.
Або, або Львів, або Авдіївка.
Виїзд.
Авдіївка.
Може, в Краматорськ?
Авдіївка краще. Авдіївка.
Там складно з комунікаціями зараз.
Я, я там працював на заводі, так що.
Так, е,
Там зараз складно з комунікаціями.
є, є пропозиція підтримати рішення, що було озвучено Сергієм Ларіном. Та хто за? Проти? Утримався? Дякую. Рішення прийняте. Дев'яте питання порядку денного. Пропозиції комітету до порядку денного пленарних засідань одинадцятої сесії. Колеги, ви ознайомились з пропозиціями комітету до проекту порядку денного. Всі законопроекти та постанови, з яких комітет визначено головним, залишаються у нас в роботі. Та є пропозиція не включати до порядку денного наступної сесії е, такі законопроекти. Проект закону про заходи щодо стимулювання розвитку ай ті-індустрії в Україні, реєстраційний номер тридцять дев'ять сімдесят дев'ять, він втратив свою актуальність у зв'язку з прийняттям нами закону про Дія Сіті. Друге, це проект закону про е, токенізовані активи та криптоактиви, реєстраційний номер сорок три двадцять вісім, він втратив актуальність у зв'язку з прийняттям закону про віртуальні активи. Е, третє, проект закону про внесення змін до закону України про телекомунікації та деяких інших законів щодо моніторингу якості послуг рухомого мобільного зв'язку, реєстраційний номер сорок чотири шістдесят п'ять, він втратив свою актуальність у зв'язку з втратою чинності закону про телекомунікації. Четверте, проект постанови про затвердження переліку завдань та проєктів Національної програми інформатизації на двадцятий двадцять третій рік, реєстраційний номер дев'яносто п'ять двадцять три. Колеги, пропоную затвердити запропоновані пропозиції та направити їх для узагальнення до Апарату Верховної Ради. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, рішення прийняте. Колеги, є у нас і питання у різному щодо е, пропозицій стосовно кандидатур до складу постійної делегації Верховної Ради України у парламентських органах міжнародних організацій. Е, До комітету надійшли пропозиції від Вікторії Подгорної та Володимира Ар'єва. Е, Колеги, будуть ще пропозиції?
Дивіться, я хотів сказати таку річ. Насправді в регламенті є чітко зафіксовано, що комітети надають пропозиції не для постійних делегацій, а просто для делегацій. Постійна делегація має зовсім інший формат, і вони всі постійні делегації формуються за принципом фракційних квот. Тобто, фактично, в цьому розпорядженні голова Верховної Ради пропонує комітетам зараз перевищити свої повноваження. Тобто ми можемо подавати в делегації, які формуються відповідно до, до розкладу міжнародної діяльності Верховної Ради, але в постійних делегаціях ми не маємо права це робити. Але оскільки розпорядження є, у мене була пропозиція дуже проста. Ну, щоб виконати формально і обійти, наприклад, як це зробили в антикорупційному комітеті, в комітеті з питань а, В комітеті з питань європейської інтеграції точно. Я знаю, що там в регламентному комітеті відмовилися від такого, тобто Кальченко не захотів гратися в ці ігри. А зробити лист про те, що фактично ті, хто перебував раніше в постійних делегаціях за квотами фракцій, ну, ми їх і підтримуємо.
Підтвердити повноваження.
Підтвердити повноваження, що ми підтримуємо.
Ну, я там і була.
Ну, от я, я ж кажу, Вікторія, при всій повазі, да, тут є дуже серйозний момент, тому що насправді все це, навіть з точки зору ефективності діяльності, повірте мені, як колишньому голові делегації в ПАРЄ, сталість роботи, вона має вкрай важливий ефект. Тобто зараз, якщо навіть нові члени делегації прийдуть, ну, попри те, що будуть замінено там, то вони будуть півроку мінімум, а, входити в курс справи, б, руйнуються сталі зв'язки. Ну, не в тому справа, там у людей,
Ні, ну процедуру треба знати, там, як це працює.
крім того, тоді дуже багато хто може з наших бути там доповідачами, ну, або співдоповідачами, а мати місця в комітетах, в яких дуже складно потрапити. В ПАРЄ, наприклад, це моніторинговий комітет. Так? Ну, тобто, насправді, це то, що пропонується, це дуже і дуже шкідлива річ. Ну, я пропоную просто не брати в цьому участь. Щодо себе, я не хочу нікуди йти, я хочу, от, щоб підтвердити своє там от, в тій делегації, в яку мене делегу...
Ну, а якщо вони пропонують такий шлях, я теж делегація, але просто як це акцептувати, якщо вони пропонують таку процедуру?
фракція. Ви в делегації, в якій?
ОБСЄ, то, що я прошу.
Тобто вона, вона є, фракція делегувала, да?
Ні, ну я була там, да.
Ну, якщо фракція делегувала, якщо так, то треба, можна тоді приймати.
Я просто подала, тому що я там є, просто так, як вони все
Я ж кажу,
Можна я, Володимир?
якщо так, якщо так, то звичайно, тому що просто нових членів делегації подавати, я вважаю, що це не є, це, це, це не є правильно, тому що ми фактично тоді перевищуємо свої повноваження.
міняють,
Дякую. Володимире, я прокоментую. Я також переймався цим питанням і е, вважаю, що ну, я не буду дискусувати з вами на цю тему, тому що тут, якщо з боку, ну, юридичного, то, то це справді дискусійне питання. Але я не буду, тому що, можливо, в ваших словах є ну, логіка і е, суть. Але я, ну, розумію, що у нас в комітеті є два члени, ну, де- які були постійно в делегації, і якщо є така формальна частина, і нам потрібно її е, урахувати, і це так зробити, я, ну, н- от, ну, как би, я, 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 я вважаю, що потрібно зробити так, як е, було е, пропоновано головою Верховної Ради.
Я вважаю, що нам треба просто е, зробити, скажімо так, так, щоб е, комітет е, не був потім звинувачений е, в перевищенні службових е, повноважень. І в даному разі, е, якщо е, о, члени комітету е, від- е, є, є членами е, відповідних постійних делегацій, то перепідтвердження е, шляхом е, такого е, голосування це можливо. Так само зробив, е, зробив комі-, я знаю, мінімум два, два комітети точно так зробили. Щодо регламентного, мені сказали там просто, що вони відмовились. Я тут не можу з-, е, е, свідчити, тому що, але два точно знаю, що два комітети, е, вони пішли од-, шляхом перепідтвердження тих, хто перебуває. Якщо перепі-, е, перепідтвердження, це нормальна річ, е, е, в даному разі, хоча й, ну, і не зрозуміло, навіщо це робити.
Дякую. Якщо є. А, прошу.
Ну, колеги, я майже ніколи не виступаю, але це дуже така погана річ, тому що дуже багато цей склад і керівництво взагалі держави зробило для руйнування парламентаризму в державі. Це ще одна така невеличка цеглинка в це руйнування. Тому що не може комітет делегувати в постійні комісії, тому що це чисто е, тільки фракції можуть делегувати, тому що це і політична складова, а комітет не має політичної складової, комітет має тільки, ну, професійну складову. Тому я не знаю, чому Стефанчук, ніхто ніколи не, не робив жодний спікер і жодна Верховна Рада. Є така стала практика протягом, ну, з дев'яносто восьмого року, коли я є народним депутатом, такого ніколи не було. Тому я не знаю, як, яке там дискутування з приводу там юридичних якихось моментів, але, ну, це просто виступ для, як сказати, крик, крик душі, тому що так не можна робити і підтягувати або таким чином якось тих людей, яких не треба в лапках делегувати з опозиції, я маю на увазі, в постійні комітети, це не, цього не треба робити, тому що це, ну, ну, це, чесно кажучи, страшно. В цих постійних делегаціях повинні бути всі. І в нас була представниця, Володимир знає, Льовочкіна, яка представляла і опозиційну платформу, і опозиційний блок, і завжди виступала і за державу, і ніколи вона, ну, дуже, в неї були дуже такі гарні зв'язки, і вона завжди користувалася тільки на користь держави, тому що там Ми представляємо не, не, не фракції, не опозицію і, і владу, а там ми представляємо країну. Тому я вважаю, що ну, це ганебна річ, але я пропоную, щоб все ж таки на підтвердження, тому що формальну частину виконати. Дякую.
Е, Дякую за розуміння, і є пропозиція перейти до голосування. Е, Пропоную підтримати кандидатуру Подгорної Вікторії до складу постійної делегації у Парламентській асамблеї Організації з безпеки та співробітництва е, в Європі. Е, Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Дякую. Е, Можна? Так, переходимо до голосування е, щодо Володимира Ар'єва. Включити до складу постійної делегації у Парламентській асамблеї Є С Східної е, сусіди та продовження <laughs> його повноважень у зазначеній делегації. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Дякую, рішення прийнято. Е, Дякую, колеги. Усі питання е, вичерпані, тому дякую всім, до побачення.